В цьому році, вон гляньте, яких насадили огірків, гляньте, як вони поплелися. Я хотіла, щоб ви прив'язати до дверей, щоб ви побачили, що вони, ну, величезні виросли. І не треба казати, що в нас в Канаді немає огірків. Можливо, огірки будуть аж на Новий рік, але гляньте. Гляньте. Ось такі в нас огірочки. Так що огірків багато. Воно ще огірочки. Ага, я вам показую. Але і квіточок багато. Так що, хто казав там, що я нічого не роблю? Ось гляньте, огірки, які виросли. Під 2 метри, мабуть. До Нового року будуть огірків багато. Ось ще огірок побачила. Вони тільки недавно почали в'язатись. Гляньте, огірків багато. Багато, квітів багато. Так що сьогодні я вам розповідаю про огірки. Наступного дня запишу відео, я буду робити салат смачнющий, ну, такий, як мені подобається. Можливо, комусь теж буде цікаво, то подивитесь моє відео. Тому не забудьте поставити лайк, вподобайку, підписатись. З мене відео, з вас багато лайків і коментарів. Напишіть, звідкіля ви мене дивитесь. І хто ще не поздоровив мене з днем народження, було воно в мене 21 вересня, може продовжити поздоровлення. Я отримала дуже багато поздоровлень від моїх колег на роботі, від сусідів. Так що, як з України, так і з усього світу. Bye-bye!